Прапор Техасу – коротка історія створення значка. Прапор Техасу – більше, ніж просто синій, білий і червоний символ незалежності і гордості. Прапор Техасу – це не просто шматок тканини з певним забарвленням. Це потужний символ, просочений історією, духом незалежності і непохитною гордістю за свій штат. Зустрічаючи його, що лунає над урядовими будівлями, школами та приватними будинками, я завжди відчуваю глибоку повагу та захоплення стійкістю та унікальною ідентичністю Техасу. У цій статті я розповім про те, як цей прапор став таким важливим для техасців, і чому його значення виходить далеко за рамки простого державного символу. Від самотньої зірки до офіційного прапора – історія становлення. Історія прапора Техасу тісно переплетена з історією самого штату, його боротьбою за незалежність і прагненням до самовизначення. До того, як Техас став частиною Сполучених Штатів, він був незалежною республікою, і в цей період потреба в сильному, впізнаваному символі була як ніколи актуальна. Згадайте прапор Сари Додсон, самотня зірка, тисяча вісімсот тридцять п'ятого року. Це був не просто шматок тканини, це була ідея. Ідея про те, що Техас може бути незалежним, що техасці можуть самі визначати свою долю. Ця зірка, скромно сяюча на тлі темного полотна, стала символом надії і віри в майбутнє. Потім, в тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році, на засіданні Конгресу Республіки Техас, цей символ був офіційно закріплений і став офіційним прапором штату. Вибір самотньої зірки був свідомим кроком до зміцнення почуття єдності та ідентичності серед техасців. Це був сигнал усьому світу: Техас – це не просто частина чогось більшого, це щось більше. Символіка кольорів і форми, що вони означають? Кожен елемент прапора Техасу не випадковий, кожен колір і форма несе в собі глибокий сенс. Синя смуга, ймовірно, символізує вірність і справедливість. Вона якби відокремлює Техас від решти світу, підкреслюючи його унікальність і незалежність. Біла смуга уособлює чистоту і благородство. Це символ прагнення до ідеалів і принципів. Червона смуга символізує хоробрість і стійкість. Нагадує про битви і жертви, принесені заради свободи і незалежності Техасу. Самотня зірка – це серце прапора, його головний символ. Вона являє собою єдність народу Техасу, їх спільну мету і прагнення до незалежності. Це не просто зірка, це маяк, який вказує шлях до свободи. Я вважаю, що ця продумана колірна гамма і форма прапора роблять його одним з найбільш впізнаваних і символічних державних прапорів у світі. Прапор Техасу в культурі та повсякденному житті більше, ніж просто символ.
Для техасців прапор – це не просто державний символ, це частина їхньої ідентичності. Він присутній всюди, на машинах, в офісах, в будинках, на спортивних заходах. Техасці пишаються своїм прапором і не соромляться його демонструвати. Я пам'ятаю, як в дитинстві мої батьки завжди розвішували прапор Техасу на День Незалежності. Це було не просто традицією, це був спосіб висловити свою любов до держави та гордість за її історію. І я вважаю, що ця гордість передається з покоління в покоління. Прапор Техасу також часто з'являється в поп-культурі, фільмах, серіалах та музичних кліпах. Він став невід'ємною частиною образу Техасу сміливого, незалежного і гордого. Як правильно демонструвати прапор Техасу? Повага до символу. Важливо пам'ятати, що прапор Техасу – це символ, який заслуговує на повагу. Існують певні правила, яких слід дотримуватися при його демонстрації. Прапор повинен бути чистим і в хорошому стані. Не можна допускати, щоб прапор торкався землі. Прапор повинен бути розвівається, а не просто висить. При піднятті і опусканні прапора необхідно дотримуватися церемоніальний порядок. Дотримання цих простих правил – це прояв поваги до символу і до тих, хто віддав життя за свободу Техасу. Прапор Техасу в порівнянні з іншими прапорами – унікальність і відмінні риси. У світі існує величезна кількість прапорів, але прапор Техасу, на мій погляд, виділяється своєю унікальністю і простотою. На відміну від багатьох прапорів, перевантажених складними візерунками і символами, прапор Техасу відрізняється своєю лаконічністю і ясністю. Він не намагається бути чимось більшим, ніж він є, він просто синій, білий, червоний і зірка. І в цій простоті полягає його сила. Висновок: прапор Техасу – символ гордості та спадщини. Прапор Техасу – це більше, ніж просто шматок тканини з певним забарвленням. Це символ гордості, спадщини та незалежності. Це нагадування про тих, хто боровся за свободу Техасу, і про цінності, які ми повинні захищати. Я вважаю, що прапор Техасу є одним з найкрасивіших і значущих державних прапорів у світі. І я пишаюся тим, що живу в державі, яка так яскраво і сміливо демонструє свою ідентичність, хай живе прапор Техасу. Прапор Техасу – це не просто символ, це обіцянка.